Мої вітання, друзі! В студії Олена Третяк, ми на радіо «Вежа», а також на телевізійному каналі «Вежа». Це програма «Європейський вектор». І моєю гостею сьогодні є Анастасія Світанок. Доброго дня, Анастасія. Я зараз два слова розкажу, хто ви. Очільниця EVOLution Center на Київщині і співзасновниця проєкту «Колограй», звукотерапевт, і вона про себе ще розкаже, в неї там ще є дуже багато різних здібностей та різних ролей. Отже, вітаю вас на Івано-Франківщині.
Вітаю вас, пані Олено. Вітаю, дуже приємно.
Сподобалось вам у нас, скажіть?
У вас дуже тепла атмосфера, і я говорила своїм друзям, що тут місто настільки комфортне, що якщо потрібно буде, то я сюди готова переїхати. Тут дуже комфортно. Така атмосфера тепла.
Ви маєте оцей центр, EVOLution Center в Києві. Ви там пропонуєте, в принципі, ну, та багато з тих речей, що я бачила, таких центрів нібито багато. Там і звукотерапія так само, і для дітей школа Монтессорі, і різні практики, і духовні, і тілесні. Але все ж таки це трошки інший центр. Чим він відрізняється, скажіть, від інших подібних?
Так, дякую. Дякую. Наш центр знаходиться в селі Гатне, але дуже поряд до Києва. І це сімейний центр розвитку для дітей та дорослих. Певний час я працювала виключно з дорослими, і зрозуміло, що вже трохи пізно, треба починати з дітей.
Угу.
Потім я працювала, ми організували садочок Монтессорі, до цього я вивчала різні техніки, роботи з дітками. І працюючи з дітьми, ми зрозуміли, що недостатньо працювати тільки з дітьми. І ми нарешті прийшли до того, що треба працювати з сім'ями, і дорослими, і дітьми. І якраз EVOLution Center – це спроба поєднати. Там, де є і спільне дозвілля, і будується спільнота, і є можливість і навчатися, і відкривати різні здібності собі, пробувати, що тобі підходить, які види спорту тобі підходять, щоб це був вибір, які види творчості, які види отаких, я вважаю, що це дуже важливо, навичок побутових, так, типу приготування їжі, якихось майстерок. Тобто це все ми намагаємось поєднувати і робити таку домашню атмосферу, щоб сім'ї, які до нас приходили, вони відчували себе як вдома, могли розслабитися, якщо потрібно, отримати емоційну таку підтримку. І вони поступово відчувають такий ресурсний стан і потім ідуть у спільну дію, у спільне творення і синергію. Це те, насправді, про що наш центр, тому що ми хочемо якби залучити сім'ї родинами до спільнотворення, бо ми разом можемо набагато більше, ніж окремо.
Дякую.
Так, і я бачила у вас дуже цікавий сайт, там є такі красиві геометричні фігури, які ви створюєте, правильно сказати, хороводами, так? Ну, Угу.
Це орнаментальні, можна назвати, хороводи. Це вже проект «Колограй», який відбувся на базі EVOLution Center з моєю колегою.
Угу.
Ми заснували цей напрямок, це хороводні практики, ігри, танці і багато додаткових різних напрямків, які об'єднують людей. Тобто мета – це єднати людей, гармонізувати їх і проявляти набагато більше, ніж ми можемо окремо. Це прототип того, як ми можемо об'єднати всю країну і всю планету в дусі єдності, рівності, любові і глибинної поваги одне до одного і розуміння, знову ж таки, що ми, єднаючись рука до руки, від серця до серця, бо імпульс проходить через долонь до серця і так далі, по всьому колу. І ми разом створюємо дуже красиві візерунки. І ці візерунки, вони є у русі, це якби укорінення древніх, ще трипільських символів, які насправді там були і інь-янь, які потім назвали інь-янь. Це все вже було в нашому трипіллі задовго до появи його на Сході. Це і інші різні безкінечники. І ми, рухаючись цими фігурами, закручуючи ці сварги, ми піднімаємо ту праенергію в собі, ми відчуваємо себе часткою космічного руху тіл. І у нас пробуджується ніби наша родова пам'ять і відчуття такої неймовірної цілісності піднесення. І після того, як люди проживають ці відчуття особисто, вони змінюються, і вони більше не хочуть іти наодинці. Вони розуміють і відчувають, що це за сила така, яка нас всіх єднає, яка більша за тебе.
Коли ти не один, власне, так? Угу.
І відчуваючи цю глибинну єдність з іншою людиною, цей досвід – це таке переживання всього життя. От ми робимо ці фігури, ці рухи для того, щоб люди згадали себе, хто вони є, хто ми є, і навіщо все те, що відбувається навколо нас. А взагалі це дуже красиво. Це дуже красиві квітки, квітки життя, спіралі, якісь, рухаючись, там у нас і сонечки є, і переходи. І це дуже красиво. У нас є зйомки з дроном, ми це робили. Ми і три сили робили, тобто три зуби, три сили, три суття. І з людей у нас і слова були, тобто ми різні такі красиві можемо робити постановки, але вони живі. І вони наповнені живою енергією і закладанням образів майбутньої України, України, в якій і країни, і світу, в якому хочеться жити. От такими станом.
Ну, ви знаєте, я коли почала трошки про хороводи дивитися, власне, хороводи водили наші предки, наші пращури, так? І я думала, що це, ну, просто такі, ну, якби, форма проведення вільного часу, якось так ходять. Але ж хоровод, це, в принципі, це таке утворення, де немає жодної ієрархії, та? Це не хтось там головний, а хтось внизу, а практично всі знаходяться на одному рівні. Це так?
В хороводі є ведучий.
Угу.
Ведучий дуже важливий, але ведучий стає з усіма рівний, коли він стоїть у колі. І у колі всі бачать одне одному. Це означає, що всі можуть почути одне одного і зустрічаються без слів, зустрічаються очима, дивлячись в саму глибину. Це дуже потужний стан. І є багато хороводних таких фігур, в яких змінюються ведучі по одному, і кожен може себе відчути в ролі лідера, пропрацювати цю якість, коли ти ведеш за собою, наскільки це відповідально, а також в ролі того, хто ведомий. Але це теж важливо, тому що коли є хтось, хто фахівець, то треба навчитися допомагати, довіряти і йти от крок у крок.
Угу. Довіряти йому. Угу.
От ви знаєте, коли ми йдемо в гори, коли ми йдемо десь, де небезпечно, дуже важливо от бути зібраним як один організм, йти крок у крок, відчуваючи власну відповідальність. Що якщо я схиблю, то за мною схибить весь ланцюг. І оце почуття відповідальності один за всіх і всі за одного, воно повертається, воно відпрацьовується в хороводі, відчутті в цих хороводних практиках. Більше того, коли ти йдеш за руку, то попереду тебе ведуть, але ті, хто позаду, це ти їх ведеш. І це от поєднання двох ролей, які ми маємо постійно в житті. Хтось майстер, але він і є той майстер учнем у когось. Ти вчиш, але і ти сам учень. І так само ти учень, і ти для когось наставник. І оце наставництво, воно в нас також є в Колограї, де ми повертаємо цю культуру наставництва для того, щоб не тільки дорослі наставляли молодших, але і ті, хто має вже досвід, наставляли тих, хто тільки що прийшов.
Я знаю, що ви глибоко досліджували історію України, культуру України. Ну, власне, від того все і почалося, та, ці інструменти колограю. Дуже цікавий ми нарід такі, та от українці. Нам дуже часто важко між собою домовитися з будь-якого питання. Навіть існує така приказка, та, там, де два українці, там три гетьмани.
Угу.
Не можете сказати, чому так?
Дякую. Я можу висловити свою думку на це. По-перше, там, де ми зустрічаємось думками, когнітивно спілкуємось одне одному, там може бути дуже багато бачень. І це нормально, тому що можна побачити світ з різних сторін. І це є цінність, цінність кожного, хто бачить світ з різної сторони. Але тоді, коли ми зустрічаємось серцем, це саме те, що ми робимо в Колограї. Чому ми це робимо? Бо це те, що найшвидше єднає людей. Коли люди за годину-дві, приходячи зовсім різні, в різних станах абсолютно. І бувало, що і з депресією приходили, і військові приходили, і дітки маленькі, і матері, і зовсім різні люди. То практика така вибудована, що без слів, от ми прибираємо оце когнітивне, оці всі бачення, все, що нас розділює, бо дуже багато років в історії сили протиборні були направлені на те, щоб розділити нас. То ми, коли відкриваємо серце, то одразу ми відчуваємо єдність, нема взагалі протиріч. Настільки це просто. І чому ми кажемо, що після інструменту колограю треба сідати і домовлятись. Після цього треба йти на якісь спільну дію, співпрацю. Бо після цього дуже легко. Люди відчули одне одного, і їх вже не можна, в колограї злітають всі маски, то там вже не можна обрехати, не можна бути кимось іншим. Тобто, по-перше, це треба знову відкрити серце. Коли відкривається серце, то злітає все зайве. А щодо того, чому українці такі, так важко їм домовлятися, це, я говорю, що тут важливо ще відкрити серце. Але дивіться, історично ми знаходимося фактично в центрі Європи. Ми знаходимося між Заходом і Сходом. Ми поєднали в собі філософію західну і східну. Ми маємо безліч цивілізацій, які жили на наших теренах і вклали в нас гени і землеробів, і скотарів, і кочові племена. Це все було в нас, ця вся кров в нас поєднується. І це дуже цінно. Це означає, що ми маємо можливість розуміти і західне мислення, індивідуалістське, і східне, таке командне, там, де, на жаль, не цінується індивідуальність, там, де є тільки колективність. І я це можу точно казати, бо я прожила в Японії довгий час, і я бачила цю свідомість.
А нам пощастило, ми можемо об'єднати в собі свідомість різних націй в собі, саме із-за того, що історично ми через нас проходили всі ці шляхи, і від нас насправді і пішли ці шляхи. Я була здивована, коли у народів айнів, айни – це народ, який живе в Японії, і чомусь не зрозуміло, звідки він такий прийшов, бо він не схожий на японців. Що коли до них заходиш в деревні, то це наші деревні, наші всі, от як на Західній Україні, як у вас, це дерев'яні хати, солом'яні стріхи у них, точно такі, як у нас, до речі, на Дніпрянщині ці стріхи, такі самі ворота торії, як отут я бачу на Західній Україні, тобто буква П, портали такі.
Угу, портали. Угу.
Дуже схожі за технікою побудови без цвяхів церкви. Тобто, коли я це все побачила, побачила цих велетнів, айнів, з кудрявим трохи волоссям, зовсім не схожих на японців. І традиції, які є у них, вони дуже схожі на наші. І так само я можу сказати на Заході, якщо вже ми йдемо там до Стоунхенджу, то біля Стоунхенджу є якась незрозуміла така реконструкція, таке поселення, так, з тином, з стріхою солом'яною, з побіленою хатою.
Угу. Поселення якісь є, так? Так? Угу.
І написано, що це поселення тих народів, які от жили і будували ці Стоунхенджі. Це дуже дивно, але це насправді це та історія, яка від нас приховується. Тому що був певний час, коли це, ну ми якби той котел, звідки пішли ці народи, і точно пішли мови. Тому що індоєвропейські мові, і це ви можете перевірити в енциклопедії лондонській, пішли з нашої території. На Дніпрянщині і Приазов'ї, от звідси пішли всі ці індоєвропейські мови. То ми в собі стільки всього поєднуємо, уявіть собі, коли ми зможемо ці енергії поєднати в собі і навчитися через відкрите серце домовлятися, чути, бачити, давати місце одне одному, то ми фактично з'єднаємо світ у собі, тобто ми з'єднаємо ті протилежності. Це наша задача.
Бачите, ви почали говорити про цю кількість знань, які ми ще маємо дізнатися, так, які приховані. І я знаю, що ви досліджували також абетку Рутенію. Оцю. Ви кажіть, якщо помиляюся, тому що інформація з відкритих джерел, я можу цього не знати.
Так.
І ви навіть написали «Славень».
Я Дуже вдячна, я була знайома з Василем Чебаником. Це автор, я її називаю національної нашої української абетки Рутенія. Це людина, яка десятки років, ну, дуже багато років присвятила дослідженню наших абеток і графем. Графем – це якби хребет літери, тобто те, з чого вона складається. Він досліджував і графеми, які він бачив, ну, петрогліфи на кам'яній могилі, на інших. І що було здивування величезне, що у нас є наша абетка, яка чомусь була заборонена Петром І. І до сьогодні ми користуємося гражданським шрифтом Московії. Тобто це не наша абетка. І те, що там є літера І з крапкою, це все одно це не наша абетка. У нас є наша абетка графема, в якій збережені та сила сакральна символів, які були ще і при козацтві, були до козацтва, і є ще й досі на кам'яній могилі. Тобто символи, які є на кам'яній могилі, збережені в нашій абетці. То ця сила дуже, знаєте, коли ти дивишся на літеру і ти розумієш, чому вона така. Тобто людина, яка молиться, чаша, буква Ч відкрита догори, або О була з крапкою, тобто це от те зерно, це посіяне, ну, це зарод, це те, що розвивається, або щі. Тобто наш трисил, наш тризуб – це буква «щ». Ви знайдіть ще таку країну, в абетці якої є герб країни. Тобто буква «щ» насправді раніше, до Петра І, мала хвостик по центру, внизу.
Внизу по центру, так. Угу.
Це чітко наш герб.
Угу.
Це наш буква «щ». Щастя, щі, щит, захист. І той самий символ, ви можете, ну, ми його можемо уявити, от він відтворений в ієрогліфах китайських, які потім через Корею перейшли в Японію. І це яма, це гора, і це також захист.
Угу.
Це той самий Петро, це та сама графема. І от у нас є абетка, і ми можемо нею користуватись, і вона має ці сакральні символи. Ви можете подивитись фільм «Рутенія», дуже якісний, ви можете навіть вже прописи писати нашою абеткою, а не чужою, чужорідною. Тож дуже нам, ну, багато чого тепер треба досліджувати, відшліфовувати і повертати собі своє. Ми маємо на це право, і це наша задача зараз, особливо в тилу, бо це культурний фронт. Його також треба захищати, як і мовний фронт, і історичний фронт, історичну спадщину. Якщо ми подивимося на ієрогліф людини, то це така похилена, якби буква «Л».
Та, що була в абетці, дуже схожа на іерогліф людини в Китаї, в Японії. І це наша буква Л. Це людина, яка просто, ну, якби похилилась, сперлась, бо вона працювала, вона і просто сперлась там на паличку якусь чи на дерево. І багато от всього, коли ми їх досліджуємо, ви можете прочитати про образ, про символ кожної літери, ви для себе відкриваєте цілий світ. І, на жаль, дуже шкода, що в нашій країні не фінансуються питання, які пов'язані з національною ідентичністю. З чим завгодно, але тільки не з цим. Більше того, ми бачимо, що вбивають людей за те, що вони відстоюють національну ідентичність. Я приведу приклад. В Росії вони привласнили собі слово «хоровод», що типу це їхня культура. Звичайно, це не так. Ця культура – це є цивілізаційний спадок. Вона знаходиться, ну, в багатьох осередках, і там в Америці, і скрізь це наша спільна праісторія. Тому що земля, вона була одним цілим, тобто вона потім розділилась на континенти. І вони не тільки привласнюють, ну, вони люблять привласнювати собі там слово «хоровод». Держава вкладає просто неймовірні кошти в те, щоб своїх хороводників піднімати. Через них вони запустили проект «Хороводи миру» ще до початку повномасштабного вторгнення. Тобто вони якби свої осередки запустили по багатьох країнах, де люди ніби єднались заради світла, але співали російські пісні, і все це трохи туди заходила пропаганда разом з цим. Але дивіться, що вони змогли зробити. Вони цими хороводами в Росії об'єднали величі, там просто тисячі людей. На це йде державна підтримка. І люди у них відчувають єдність нації, їхньої нації. А у нас для того, щоб ми проводили колограї, ми все фінансуємо самостійно, тобто нема ніякої підтримки. І ці колограї ми якби переосмислюємо. Ми вивчаємо те, що було, але ми не можемо його повторювати один в один, тому що ми не хочемо повтору історії. Ми дивимося в те майбутнє, яке ми прагнемо, яке ми відчуваємо, і з майбутнього, поєднуючи традицію, творимо оцей шлях свій через сучасне. Бо те, що ми робимо в колограї, це не фольклор, це не хороводи в їх класичному чи якомусь традиційному змісті. Це спільне творення в моменті, де люди доєднуються до того, що ми можемо зараз спільно створити, спільно заспівати. Ми прямо віршуємо на місці, ми вчимо, ми повертаємо людей до того, як віршувати, як створювати пісні, як створювати хороводи, як робити це у себе в сім'ях, як робити це на своїх вулицях. Ми повертаємо просто собі цю традицію, яка була. Це живі зустрічі, це живі обійми, це живий погляд.
І це те, що нас сьогодні єднає, бо дуже багато чого розділяє. От навіть люди приходять, вони розділяються за мовою, може таке бути, але в хороводах ми майже не говоримо. Ми говоримо поглядом, ми говоримо серцем, і це набагато глибше. Тобто, ну, це такий інструмент гармонізації єдності. І я хочу ще додати, що я працювала і займалася як танцеруховий терапевт і звукотерапевт, звичайно, і з групами, і індивідуально. І коли я для себе відкрила інструменти, почала відкривати колограю, окремі спочатку інструменти, я побачила, як за 2 години можна трансформувати величезну групу людей в ресурс, в радість, в наповненість, в єдність. І я цього не досягала при індивідуальних практиках. Це було дуже довго. Я зрозуміла, що ефективніше робити ось це. І я тоді лишила ту практику, і я сконцентрувалася на тому, щоб всі найкращі інструменти, які я можу поєднати, які я можу зібрати, які я можу створити, направити на те, щоб підсилити колограй, зібрати краще з кращого інструменти для масової нової культури, яку легко відтворювати. Щоб люди приходили, вони такі кажуть, ми не співаємо. Добре, ми теж не співаємо. Але вони заспівали. Ми не танцюємо, супер. Ми теж не танцювали, але ми вже танцюємо.
Танцюємо, співаємо вже.
Тобто ми все робимо, але так легко.
Угу.
І у людей виходить, і настрій піднімається. І відчувається, оце, знаєте, єдність поколінь. Прийшли діди з бабусями, прийшли батьки, прийшли дід, і всім цікаво, і тим, і тим. І ми адаптуємо їх також під різний вік, під різний запит, під різну тематику. То це такий інструмент, я скажу, що дуже швидко трансформаційний. То якщо є терапевти, психологи, то воно їм потрібно. Бо вони як побачать, наскільки це швидко трансформує, ну, це така сила. І що можна там від 10 людей працювати і до 1000 людей. І то є один і той самий інструмент.
Ви зараз говорите, а я собі подумала, що це ж, мабуть, людей ставить в такі можливості, навіть не умови, та, коли людина, ну, звично українці були в позиції меншовартості, та, в такій позиції жертви. А і тут ми ніякі не жертви, ми всі рівні, так, ми можемо так само створювати, ми всі творці практично.
Це наша мета нагадати людям, всім людям, що ми творці. Але просто на словах це не працює. А коли людина проходить через процес спільнотворення, ну, тобто вона не вірить в себе, але вона це робить. І відчуває таке радість, задоволення. І це ні з чим не можна передати. От скільки б я слів не казала, от сьогодні ми були на місці сили, на Івано-Франківщині, в Галич, ми були там на У вас, скажіть, будь ласка, на кургані. Ми просто трошки поколограїли і встали, і почали звучати. Ми співали, звичайно, у нас була і пісня, але ми просто звучали. Хто як відчував, голосні, приголосні, як було, але це було неймовірно красиво. Всі просто заплющили очі і розчинились в цьому звуці, тому що він ішов від серця. І це такі величні стани, що коли їх людина проживає і розуміє, що це так просто, вона цей досвід починає далі в своєму житті нести. Цей досвід дуже щирий. І для цього не потрібні посередники. Посередники десь в якихось, інституціях. Ти сам можеш творити. І це неймовірно. Це надихає. А дивіться, коли людина отримує ресурс, і вона розуміє, що вона може творити, а потім вона розуміє, що вона може спільно творити, то це і є народоладдя, яке, дай тобі Боже, рано чи пізно приведе до народовладдя. Це то, що у нас по Конституції прописано. Бо що у нас відбувається зараз? У нас зараз відбувається, що люди віддали свою волю, віддали себе, і як діти себе ведуть, тому що як?
Угу. Делегували повноваження, так?
Делегували свої повноваження.
Угу.
І їм не подобається те, кому вони делегували, бо у них ніби якби не було вибору. Але тепер вони як раби то йдуть і йдуть, як, куди їх ведуть. А воля у них не проявлена. А коли ти відчуваєш, що ти є людиною вільною, і ти є тут як творець, і ти цю творчість, ти розумієш, що і він є творець, і ми разом можемо сотворити разом. Якщо ми можемо в маленькому, то можемо і в великому. І та сила, яка пробуджується, а вона пробуджується через те, що ми згадуємо себе, то вже ніхто не може тебе обдурити. Ти вже просто із стану починаєш жити. І Всесвіт тобі відповідає. Всесвіт одразу починає давати тобі можливість реалізувати ту унікальність, яка в тебе закладена Творцем. Із першого джерела.
Вона закінчується ефірний час дуже швидко. І я би хотіла ще буквально одне слово про Славень почути, так?
Дякую. Я, коли були найважчі такі часи для мене, я із Київщини, на Київщині, я відчула, що нам дуже потрібно змінити, ну, якби створити слова славні процвітаючої України. Я з повагою відношусь до гімну, державного гімну України, який відображає повністю той стан речей, який є зараз. Але для того, щоб покликати майбутнє, Треба інші вібрації. І я вивчала всі можливі, все, що я знайшла. На жаль, я не знайшла того, що було б однозначно, несло позитивний зміст, бо кожне слово має зміст. І я створила, пішла в голодування, написала Славень, написала цілу оду Україні, я можу його зачитати. Ви можете також знайти Славень і оду процвітаючій Україні. Це інструменти роботи переписування своєї підсвідомості з негативного сценарію в позитивний. І ви їх можете знайти в Фейсбуку, просто записавши «Славень процвітаючої України».
А може ви зачитаєте хоч один куплет там чи як-то?
Процвітає Україна, мудрість, слава й воля, братцям, сестрам, українцям колоситься доля. Сяє рідна земле мати із Отцем Небесним, благодатно ми живемо Україні чесній. Душу й тіло, силу роду і життя народу бережемо й у любові проявляєм волю. Спільна мрія нас єднає, наша справа права. Слава Богу, Україні і героям слава! Дякую.
Чудово, дякую. Я буду вам дякувати, і ми завершуємо розмову.
Я вам дуже дякую, Олена, і дякую всім глядачам.
В гостях Європейського вектора була Анастасія Світанок з Київщини, очільниця EVOLution Center. Нам всім бути творцями просто належить. Залишаємося творцями. До побачення, на все добре, нехай щастить.
І запрошуємо на Колограї. Дякую. Дякую.